Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився Кубок Португальської ліги. На стадіоні Магалянш Песоа відбувався фінальний матч Спортінг проти Бенфіки. один один. Матч завершився в основний час в нічю. А ось у серії пенальті з рахунком сім шість перемагає Бенфіка. І саме Бенфіка здобуває Кубок Португальської ліги. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка у Спортінга, Гомес Борхес. Головний тренер команди, Ісраель у воротах, Сен-Жюст Діаманде пара центральних захисників, Арауха Куарежма по флангах, Юльман Сімонш центральні опорні півзахисники, Франшишко Трінкан центральний атакувальний півзахисник, Катаму Кенда по флангах та е, Дьокереш у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Спортінга, Бенфіка. Бруно Лаже, головний тренер команди, Анатолій Трубін у воротах, Ніклас Тамінді Сілва пара центральних захисників, Арауж Фернандес, відповідно, по флангах, Луї Шерсонес Кюкчу трійка півзахисників, Павлідіс, Анхель Ді Марія та Шельдеруп у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Знаєте, друзі, якщо брати весь матч, якщо так, знаєте, забігаючи наперед казати, це був дуже рівний матч, де зустрілися два рівних суперника, Спортінг та Бенфіка. І це була неймовірна битва, де обидві команди не поступалися один одному. Бенфіка, я вважаю, краще розпочала. У Бенфіки непогані були моменти для того, щоб забити. Ну і Бенфіка в кінці кінців на двадцять дев'ятій хвилині свого домоглася. Вдалося забити гол Шельдеруп, Анхель Ді Марія записав до свого пасиву гольову передачу, ну і Шельдеруп дуже здорово зміщується по лівому флангу, пробиває правою ногою, обвідний удар, просто розкішний справді удар. Дуже здорово м'яч підкрутив Шельдеруп. Ну і вдалося на двадцять дев'ятій хвилині матчу Бенфіці відповідно рахунок дає відкрити. Після забитого м'яча і Спортінг команда активізувалася. І наприкінці тайму вдається заробити одинадцятиметровий удар. Вдається заробити право на пенальті. Якщо не помиляюсь, то саме Араужо правила порушує. Е, порушує він правила. Якщо не помиляюсь, проти Кенди. Дьокереш підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває Дьокереш, Анатолій Трубін навіть нібито і ногою вже м'яч відбиває, але м'яч у сітку воріт все-таки залітає. один один. Спортінг на сорок третій хвилині. Рахунок у матчі команда зрівняла.
Ну і відповідно, вже у другому таймі обидві команди, так знаєте, трішки обережно стали діяти. В принципі, ціна цього матчу була і справді ціна цього матчу, вона була дуже-дуже високою, тому що це, це фінал. Це фінал, і, звичайно, що Спортінг та Бенфіка більш так обережно вже в другому таймі діяли. Ба, Амдоні, Актіраглу, Барейро, Ренату Санчеш вийдуть у Бенфіки на другий тайм. Ферн... Фреснеда, Хардер, Дебаст вийдуть у Спортінга. Ось, у другому таймі моментів, в принципі, не так та й багато було. Більш так обережно вже команди діяли. Ну і в кінці кінців справа доходить до серії одинадцятиметрових ударів. Все-таки все буде вирішуватися у цьому матчі саме в лотереї. Перший удар б'є Бенфіка. Анхель Ді Марія збиває. Збиває і робить рахунок у матчі один нуль. У Спортінга б'є Дьокереш. Дьокереш забиває один один. Потім Амдоні б'є за Бенфіку. Забиває два один. Потім Юльман б'є за Спортінг. Забиває два два. Потім Ніколас Отаменді б'є за Бенфіку. Забиває аргентинець три два. Хардер б'є за Спортінг. Забиває три три. Актіраглу б'є за Бенфіку. Забиває чотири три. Араухо б'є за Спортінг. Забиває чотири чотири. Ренато Санчеш б'є за Бенфіку. Забиває п'ять чотири. Дебаст б'є за Спортінг. П'ятий удар. Забиває п'ять п'ять. Далі йде до промаху. Далі команди б'ють до промаха. Барейро б'є за Бенфіку. Забиває шість п'ять. Кенда б'є за Спортінг. Забиває шість шість. Луїш б'є за Бенфіку. Забиває. Забиває сім шість. І ось він, Франчишко Тринкан підходить бити сьомий удар за Спортінга. Франчишко Тринкан пробиває, Анатолій Трубін витягує удар Франчишко Тринкана. Анатолій Трубін витягує удар португальця та приносить Бенфіці перемогу. Анатолій Трубін витягує удар Франчишка Тринкана. Франчишко Тринкан – це неймовірний футболіст. Але йому не вдається реалізувати пенальті, і в кінці кінців Бенфіка перемагає. Друзі, це був абсолютно рівний матч. Да, у Бенфіки невеличка була перевага за ударами та за контролем м'яча. шістнадцять десять удари, чотири три удари в площину, сорок вісім п'ятдесят два контроль. Але ось за кутовими, наприклад, Спортінг був краще. До речі, друзі, брати гольові нагоди, то тут навіть Спортінг переграє Бенфіку три один. Три гольові нагоди було у Спортінга, дві гольові нагоди команда упустила, у Бенфіки була одна гольова нагода, і одна гольова нагода була упущеною.
один один за офсайдами, триста вісімдесят одна передача у Спортінга, триста двадцять передач були точними та вісімдесят три відсотки точність передач. У Бенфіки триста дев'яносто вісім пасів, триста сорок з них було точними та вісімдесят п'ять відсотків точність передач. З десяти ударів у Спортінга три удари в площину, три удари повз ворота, чотири удари заблоковано було. У Бенфіки шістнадцять ударів, з них чотири удари в площину, шість повз ворота, шість удари заблоковано було. По успішних відборах краще був Спортінг, по п'ятнадцять успішних відборів зробила команда, у Спортінга вісімдесят три відсотки успішності, у Бенфіка п'ятдесят сім. три два за сейвами, двадцять два шістнадцять по винісі м'яча, сім тринадцять за перехопленнями, ну і десять порушень правил в Спортінга одна жовта картка, у Бенфіки сімнадцять порушень правил. Одна жовта картка, ну, найкращого футболіста матчу. Ну, знаєте, дуже важко когось обрати. Я б, напевно, би, знаєте, кого би обрав би. Анатолія Трубіна, найкращим футболіста матчу. Анатолій Трубін пару непоганих таких сейв зробив, витяг вирішальний пенальті. Ну і, в принципі, надійно, в принципі, Анатолій де і зіграв. І ось пенальті Дьокерша майже відбив. Ну, та Ді Марію, до речі, я би, друзі, виділив, виділив би я. Ну, я все-таки Анатолія Трубіна оберу найкращого футболіста матчу. Якщо підводити підсумок, це був рівний абсолютно матч. Бенфіка перемогла. А ось, все вирішилось лотереєю. Хочеться, друзі, побажати Франчишку Тринкану всього самого найкращого. Він дуже хороший футболіст. Ось. Дуже засмучений був, до речі, Франчиско Тринкан, коли не реалізував пенальті. Він дуже хороший футболіст, ну всі ми люди. Тим більше, тут таке, знаєте, пенальті п'ятдесят на п'ятдесят, заб'єш ти чи не заб'єш. Анатолій Трубін вгадав напрям польоту м'яча та відбив удар, відповідно, Франчишка Тринкана. Всіх уболівальників Бенфіки я хочу побажати, хочу привітати вас з перемогою, да? Ось, вболівальники Спортінга, не засмучитесь. Вам, друзі, бажаю тільки добра щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.